В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Софія Бойко. Сьогодні я вам розкажу про Харківську область. Харківщина – частина Слобідської України. Харківська область складається з двадцяти п'яти районів. Загальна кількість населених пунктів області є тисяча сімсот п'ятдесят п'ять. Найбільшою річкою області є Сіверський Донець, найбільша річка Лівобережної України. Обласним центром є місто Харків. Саме Харків був першою столицею радянської України. Місто займає друге місце після Києва за кількістю мешканців серед інших міст України. Харків є потужним науковим центром. Саме тут розташований один з найкращих універів не тільки України, а й світу – універ Каразіна. А на цьому все. Всім мирного неба та слава Україні!
Вже років сімдесят, тридцять першого грудня на Чернігівщині постійно проходить новорічний карнавал. Тобто тоді, коли зазвичай увесь люд сидить удома, там всі сходяться до будинку культури, в якому відбувається костюмоване дійство. Все це роблять аматори своїми силами. Багато вже дорослих людей згадують це свято ще з дитинства. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!